Вітаю вас на каналі Майстерня Мантіхори. Вчора я знімала відео про те, як, як я висіювала лаванду. Точніше, вчора я його почала знімати, сьогодні ще трохи продовжила і продовжуватиму ще кілька днів. Це відео з'явиться на каналі тоді, коли з'являться паростки, коли я зможу показати результати цього посіву і всіх моїх зусиль. А поки що я вирішила пересадити плющ. Власне, той плющ, про який, <laughs> мабуть, я згадувала, це єдине, на що в мене вистачало моєї уваги, на яку квіточку. Ось такий один паросток, більш довгий, дорослий, і другий, який не так довго тут стояв. Але я вважаю, що, по-перше, замало е, цього горщика, хоча я можу помилятися, кажуть, що на такий горщик навіть декілька паростків може бути. Але я хочу пересадити, тому що е, зараз там під низом звичайна універсальна земля для квітів, і вона не надто пасує до плюща, як я вияснила. Йому теж потрібна більш така, е, скажімо, земля, яка забезпечує доступ повітря до коріння, більш така рихла. Тому я зараз додам до землі вермикуліт, ой, вермикуліт, е, перліт. Додам до землі перліт. Тут зверху перліт зараз є трошки, це я висипала ту землю, яка в мене залишалася після е, посіву лаванди. Е, я просто насипала її зверху, тому що там земля знизу, вона вже дуже виснажена. Зараз я пересаджу до більшого об'єму, значно більшого, я не знаю, я маю надію, що йому там сподобається, скажімо так. Принаймні там буде більше, більший, кращий шар дренажу керамзиту. Так, тут, тут керамзиту нема. Додам нормальний дренаж, додам перліт до землі і, можливо, трошечки торфу теж, як додавала для лаванди. Спробуємо, подивимось, що з цього у нас вийде. Поїхали!
Отже, земля готова, та, яку я насипатиму, хай поки тут постоїть. Це я потім приберу, звичайно. Так, я маю такий горщик з підставкою. Так, видно, що підставка всередині теж має е, заглиблення по колу, а по центру трошки таке, як е, вищеньке. Я думаю, туди теж покласти декілька шматочків керамзиту, щоб вода, яка зливається вниз, могла трошки всотуватись в цей керамзит. Але такі невеличкі шматочки хочу залишити, щоб вони не заважали зверху поставити, власне, горщик. Стоїть, стоїть. Чудово. Тепер на дно горщика я теж насипаю керамзит. Насиплю його таким чином, щоб він прикрив оті е, такі конуси з дірочками зверху, які стирчать знизу. Вони піднімаються десь на сантиметр від дна горщика. І для того, щоб туди просто не сипалась земля, я прикрию це е, камінцями керамзиту. Тобто керамзиту я насиплю десь два, може три сантиметри. Все, конусів не видно, але маю надію, що дірочки не закриються цими камінцями. Хм. Так, це цікавий момент, щоб сам камінець, наприклад, не ліг зверху на дірочку, на цей отвір і не закрив його собою. Але керамзит має пропускати вологу, і я маю надію, що це спрацює. Далі я насиплю вермикуліт.
Я не люблю, коли в пакетах залишається зайве повітря. Воно робить такі пакети ненадійними. Так, і тепер зверху насипаємо нашу землю. Спочатку трошки, тому що мені треба буде зверху поставити той ком землі, який я вийму звідси, щоб не травмувати коріння, я не буду оббирати цю землю, я прямо з нею поставлю, а навколо насиплю вже цю нову, більш поживну і зручну землю. Тому я зараз приміряю, що на дно мені треба насипати приблизно сантиметр, ну, може два, і трошки утрамбувати. Для чого я зараз трошки притрамбовую цю землю? Тому що прорости корінцям це не завадить. Вони проб'ються будь-де. Але таким чином я роблю, щоб ця земля не просіла і в мене не виявилось, що квітка посаджена десь там <laughs> в глибині цього горщика. Так? Тому нижній, нижній шар я так нормально притрамбовую, потім корінці крізь нього проб'ються, їм не звикати. Тепер, коли е, я насипала нижній шар цієї землі, я хочу трохи її пролити водою. Тут у мене звичайна вода. Що я роблю тепер? Тепер я хочу витягнути цей ком землі з цього горщика. Бачите, верхня земля, вона така дуже рухлива, бо це якраз свіженька. Я її вчора досипала. Я, мабуть, її зараз сюди і висиплю. В мене тут є ось один мертвий паросток. Його доведеться видалити, він вже не оживе, на жаль. Маємо на долі ком землі, в якому вже корінці пішли аж по колу. Видно, так? Видно. Прям так я його сюди і саджаю. І досипаю ту землю, яку підготувала раніше. Також її трохи утрамбовую, тому що вона все одно сяде. Але мені не потрібно, щоб вона сіла з такими порожнинами всередині.
Тепер, перш, перш ніж висипати останні, останню жменю землі, я хочу тут знову полити, щоб ця земля була мокра. Потім висиплю е, цю землю і, можливо, зверху попшикаю з пульверизатора. Я не боюся зараз налити забагато води, тому що, знову ж, коли я підніму цей горщик, там знизу є куди цій воді зливатися. І висипаю зверху рештки землі. Візьму свій пульверизатор і зволожу верхній шар землі також. Злегка. Також можна оприскувати самі листочки, вони це дуже полюбляють. Тепер мій плющик має нове місце для нового життя. Поки не прийшло таке собі яскраве і спекотне літо, він живе в мене на підвіконні, на південній стороні. Але зараз, коли дні стануть довшими, я його звідти приберу просто в світле місце. Може, навіть поставлю на шафі недалеко від вікна, тому що плющ, рослина зелена, їй потрібно сонячне світло для того, щоб, ну, фотосинтез має якось відбуватися, правильно? Але прямого е, сонячного проміння, так, щоб це було дуже довго, плющ не надто полюбляє. Він більше полюбляє, коли вологість, коли напівтінь е, і щось такого плану. Хоча він здатен переносити практично будь-які погодні умови. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд цього відео. Маю надію, комусь воно стане в нагоді, когось, можливо, надихне. І якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Давайте підтримувати одне одного. Сьогодні це дуже важливо і дуже потрібно нам усім. Слава Україні!